Протокол номер 2 засідання лічильної комісії від 23.01.2025 року. Порядок денний. Про дострокове припинення повноважень секретаря Веренчанської сільської ради. Лічильна комісія встановила: загальний склад сільської ради 21 депутат та сільський голова. Кількість виготовлених бюлетенів 22 штуки. На засіданні присутні 17 депутатів. Кількість осіб, які отримали бюлетені для таємного голосування, 18. Кількість осіб, які взяли участь у голосуванні, 18. Кількість бюлетенів виявлено в урні 18. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 0. Кількість голосів, поданих за 18. Кількість голосів депутатів, які не підтримали кандидата, 0. Утрималось 0. Відповідно до частини 2 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія вирішила вважати Олієвську Валентину Дмитрівну, що склала повноваження секретаря Веренчанської сільської ради. Ми протокол передаємо до сесії Веренчанської сільської ради.
Тепер на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, користуючись нагодою і правом, яке мені дає право моє, як сільському голові, вносити кандидатуру на посаду веренчанського секретаря ради, я вношу кандидатуру Ірічук Людмилу Васильівну, депутата Веренчанської сільської ради. Прошу депутатів обговорити дану кандидатуру. Можна і задати питання і Людмилі Васильівні. Тому прошу, будь ласка. Я би казав, щоб Людмила Васильівна пару слів сказала, да, депутатам, як вона має працювати на посаді секретаря ради.
Я думаю, що всі мене знають і знають, як я працюю. Я працюю у сільській раді Борівецькій з 95-го року і по сьогоднішній день. Надіюся на вашу підтримку, я вас не підведу, буду працювати для нашого ТГ, згідно законів. І дякую голові, що виніс мою кандидатуру на займану посаду. Не знаю.
У мене сесія.
Дякую.
Да, сесія.
Може, ви? Дякую.
Напиши мені.
Наступні вибори про обрання секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання.
Прошу лічильну комісію розпочати роботу по обранню секретаря ради.